Доброго вечора! Сьогодні я вам покажу, що бджоли роблять вночі. Як ви бачите, вони собі відко повиходили, які ночі, і гуляють собі. Движують. Їх не можна чіпати, бо як вчіпити, вони так покусають, як но. Будете вкусені цілі. Мене же одна сі вчепила. О. Бачите, вони собі тако посідали. Вони не мають там всередині місця. Їм треба більше зробити лавку. Я їм таку маленьку поставив. Ось так вони движують. А ви думаєте, що вони роблять вночі? О, одна вже агресивна. Хоче вкусити. І мені треба втікати звідси. А ви чуєте, як вони гудять? А я чую. До скоро.